Якщо б такий скляний кіоск з'явився десь у центрі Києва, кияни просто приречено зітхнули і сказали: ну що ж, укотре черговий мажор взяв і поставив скляне опудало і цим зіпсував пейзаж. Але це Венеція. І тут на все треба дивитися як на мистецтво, щоб ви не сумнівались, ось ця мала архітектурна форма, яка так само геть не вписується у венеційську неземну красу українського виробництва. Це так Україна нахабно виставляє себе на показ. І тут на найвелелюднішій туристичній набережній Венеції відкриває свій мистецький фронт з повним арсеналом мистецької зброї. І цей мистецький фронт відсилає глядача на фронт військовий. Поруч із розкішними яхтами на венеційській набережній майорить синьо-жовтий стяг і стоїть скляна коробка, а в ній продірявлені кулями дорожні вказівники на Лисичанськ і Стаханов, побиті кухонні сервізи і пральна машинка з розбомблених на Донбасі квартир. Усе це приїхало до Венеції з нашої війни.
Це грузовий автомобіль «Газелька», в яку теж снаряд потрапив.
Заробітчанин Петро по Венеції вигулює собаку італійця, у якого працює. Йому одразу зрозуміло, що й до чого, а от іноземцям, підозрює Петро, такий маленький військовий музей з України не збагнути.
Ну, не знаю, вони поймуть чи не поймуть, я розумію, бо я дивлюся наші канали, я це розумію. У кого є війна, той пойме, знаєте.
Американка Сісі вдивляється і одразу справджуються Петрові підозри.
Для мене це просто витвір мистецтва. Це іржава пральна машинка. Це, мабуть, щось із далекого минулого.
Усередині українського павільйону також війна. Перше, що зустрічає глядач, таку от фотографію, зроблену у Донецьку.
Робота називається «Сліпа пляма». Зображення майже повністю поглинається темрявою. Ця робота дуже пов'язана метафорично з іншою сліпотою, сліпотою суспільства, як суспільство дивиться на війну.
А за фотографією перекладені англійською вірші поета Сергія Жадана, вірші про реальних людей реальної війни.
Вірш називається «Голка». Історія про татуювальника з міста Донецька, який був доволі популярним, доволі відомим татуювальником. І коли почалися військові дії, він просто пішов в ополчення і загинув. От мені про нього розповіли наші спільні знайомі.
А ще у Венеції можна в реальному часі чекати українських військових з війни у буквальному сенсі слова. Реальні камери спостереження встановлені біля реальних дверей, за якими реальні українські сім'ї виглядають свого найріднішого бійця з війни. Спостереження ведеться за 9 такими домівками. Усі вони в різних містах України і у кожній когось чекають.
Пухач Ростислав, 80-та аеромобільна бригада, Олександр Зуєв, Карпатська Січ батальйон. Ціллю проекту є зафіксувати момент повернення українського солдата додому.
На цей момент один повернувся, той, який по центру.
Так.
Як тільки повернуться усі, ця пряма трансляція з України припиниться, але ніхто не знає, чи це станеться.
Проект буде тривати 3 місяці. Ми будемо чекати протягом всього проекту, скільки працює наш павільйон, стільки ми часу будемо чекати.
Для української заробітчанки Світлани це все не мистецтво, а особиста трагедія. Поки дівчина в Італії доглядає італійських дітей, її брат воює на сході України. За його домівкою таке відеоспостереження не ведеться, але Світлана навіть тут, у Венеції, чекає брата-солдата з війни.
Я сподіваюся, що ці всі хлопці повернуться. Що не тільки вони, але всі, всі живі, здорові.
Попри увесь актуальний біль, українське актуальне мистецтво у Венеції об'єднане оптимістичною назвою «I have a hope» – «Я маю надію», і поміщене у такий саморобний кіоск зі скла не випадково. Прозорий павільйон означає готовність України реформуватися і йти до Європи. Держава Україна свою участь у Венеційському бієнале не фінансувала. Ідею і витрати узяв на себе PinchukArtCentre.
Что вот рядом яхты и наша трагедия, и ну, Запад должен видеть это и должен понимать. То есть, пожалуйста, это месседж о том, что нам должны помогать.
Я не думаю, що від того, що ми тут зробимо всі, раптом ці дорогі яхти всі попливуть до України допомагати нам. Давайте будемо реалістами.
Не перебільшує значущості такої української мистецької дипломатії Святослав Вакарчук, але тим не менше він з океаном Ельзи перервав відпустку, аби тут у Венеції своїми піснями на найпрестижнішій виставці сучасного мистецтва офіційно відкрити український павільйон. На українському відкритті у Венеції було тісно, але скромно, з чіпсами, оливками і шампанським. Чи усе це разом Україні принесе перемогу, стане ясно уже завтра. Саме 9 травня у Венеції оголосять, яка з 89 країн представила своє мистецтво найефектніше і найпереконливіше. З Італії Ольга Петрів та Ян Доброносов. 5 канал.